Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні ми з вами поговоримо про валлійську мову. От. У своєму відео про португальську мову я розповідав про такий термін, як лузитани. І, власне, я у своєму відео про португальську мову говорив, що, можливо, лузитани могли належати до кельтських народів. Ну, я розповідав про те, що лузитани могли належати до кельтських народів. От. А тепер переходимо до основної теми. У дуже давні часи кельти жили на доволі таки великій території. Кельти жили на території Європи і деякі кельтські народи проживали навіть на території Туреччини. Проте, тим не менш, часи минули багато в чому. І тепер, що я можу тут сказати вам, моїм глядачам? Кельтських мов залишилося шість: ірландська, шотландська, бретонська, валлійська, також корнська і менська мови. <clears throat> Так от, дві із шести кельтських мов вимерли. Звісно, я тут говорю про корнську та про менську мови. От. От. Так от, ті мовознавці, які досліджують тему кельтських мов, намагаються відроджувати як валлійську, <laughs> ну, як корнську, так і менську мови. Тобто ті мовознавці, які досліджують тему кельтських мов, відроджують корнську і менську мови. Корнську і менську мови. Так от, сьогодні. А щодо ірландської мови, то ірландська мова є офіційною мовою у Республіці Ірландія, але тим не менш, Ірландська мова на межі вимирання. От. Ірландська мова перебуває на межі вимирання. Що стосується Шотландії, то Шотландія — це район Великої Британії. І шотландська мова теж багато в чому перебуває на межі вимирання. Що стосується бретонської мови, то що я тут можу сказати? У Франції от є район Бретань. У Франції є такий район, як Бретань. І Бретань не можна плутати із Великою Британією. Так от, у Бретані офіційною є бретонська мова. І, власне, бретонська мова теж перебуває на межі вимирання. А що стосується валійської мови, то тут я можу сказати, що валійська мова має статус вразливої. От. І, власне, я веду до того, що все ж таки, от історію розвитку валійської мови можна розділити на дві частини. Розвиток давньої валійської мови і розвиток нинішньої валійської. Угу. Продовжуючи тему, то хотів би згадати про літературні тексти. Тексти, написані мовою, <clears throat> це валійською мовою. І все ж таки, от все ж таки, ні. Деякі літературні тексти збереглися давньовалійською мовою, і деякі тексти вже були написані нинішньою валійською мовою. Так от, якщо вже далі продовжити тему, то Тут я хотів би звернути увагу на кількість носіїв валлійської мови. Якщо говорити про нинішню кількість носіїв валлійської, то валлійською мовою говорять 6 тисяч людей. Валлійською мовою говорить 600 тисяч людей. А із 600 тисяч людей 538 тисяч проживають в Уельсі. От. Тобто 6 тисяч, хоч ні, 538 тисяч валлійців проживає на території самого Уельсу. Десь близько тисячі валлійців проживає, хоч ні. Декілька тисяч валлійців проживають на території. Десь трішки більше, ніж 2000 валлійців проживає на території США та Канади. Ну і десь близько 5 тисяч валлійців проживає у провінції Чубуто в Аргентині. І, звісно, нові глядачі мого каналу можуть дізнатися, як валлійці взагалі опинилися в Аргентині. І я розповідаю. У 19 столітті було найбільше труднощів, пов'язаних із розвитком валлійської мови. У тодішніх уельських школах було заборонено викладання валлійською. Ну як, викладання валлійською так чи інакше було під частковою забороною, але тим не менш у уельських школах було заборонено розмовляти валлійською мовою у 19 столітті. От. І англійська мова витісняла валлійську мову не лише у Великій Британії 19 століття. У США і в Канаді. У США і в Канаді. У США та в Канаді. І у США і в Канаді англійська мова теж витісняла валлійську. І, до речі, я знаю, що французька мова одна із двох офіційних мов у Канаді, але французька мова є офіційною у регіоні Квебек.
І тепер продовжуємо тему відео. От. І, власне, до чого ж я веду? Я веду до того, що декілька сот валійців переселилося у провінцію Чубуто. І звісно, що ті валійці, які проживають у Аргентині, зберегли валлійську мову, але разом з тим ті валійці, які проживають в Аргентині, інтегровані у суспільство тамтешнє. Певною мірою відродження валлійської мови почалося. Певною мірою ренесанс валлійської мови почався у 30-ті роки ХХ століття. От. Перший ренесанс валлійської мови почався у 30-ті роки ХХ століття. А вже у 70-ті роки ХХ століття був другий ренесанс валлійської мови. От. У 70-ті роки ХХ століття почався другий ренесанс валлійської мови. Тобто за усе ХХ століття валлійська мова пережила два ренесанси. І у підсумку, у нинішніх реаліях, у нинішній Великій Британії скасовані заборони на використання валлійської мови в Уельсі. От. А тепер переходимо до фонетики і ортографії. От. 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 Так от. У валлійській мові диграф CH позначає звук Х. Задньоязичковий Х. Є. У валлійській мові диграф CH позначає задньоязичковий Х.
От. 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 А для нових глядачів нагадую, що задньоязичкові приголосні — це такі приголосні, які схожі на задньоязикові, але відмінність між задньоязиковими та задньоязичковими приголосами у тому, що задньоязичкові приголосні утворюються глибше. От. Х, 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 Х. Це така вимова. От. А що стосується подвоєного Д, то у валлійській мові подвоєна літера Д позначає звук з міжзубний Г. От. От. Ну а подвоєна буква F позначає звук Ф. От. Ну а латинська літера F, латинська буква F позначає звук В. І, можливо, дехто із глядачів може дізнатися про те, чому у валлійській мові латинська літера F використовується для звуку В. Ну, а я нагадаю, що у валлійській мові латинська літера V відсутня. От. Крім того, у валлійській мові диграф NG використовується для задньоязикового Н. От. Так от, у валлійській мові диграф Ф. У валлійській мові диграф RH, у англійській мові диграф RH позначає глухий Р. А для нових глядачів нагадую, що у валлійській мові є відмінності між дзвінкими та глухими звуками. У валлійській мові є відмінності між дзвінкими та глухими приголосними звуками. Ну а диграф TH у валлійській мові позначає міжзубний Х. От. Що стосується літери W, то У валлійській мові літера W позначає звук У. А для нових глядачів нагадую, що все ж таки, чому у валлійській мові літера W позначає звук У? Ну, перш за все, це пов'язано із тим, що для валлійської мови не характерне накопичення приголосних. А що стосується латинської літери У, то у валлійській мові латинська літера У позначає центральний звук И. А що стосується літери Y, то у валлійській мові літера Y теж позначає звук И, але лише в кінці слова. А в інших випадках літера Y позначає звук середній між Е, А і О. От. От. Якщо вже продовжувати тему, то переходимо до граматики. Тут я хотів би поговорити трішки про дієслова. Уся справа в тому, що справа у тому, що у дієслівній системі простежуються відмінності між літературною валлійською та розмовною валлійською. Якщо от у літературній валлійській мові допоміжні дієслова рідко використовуються. А для нових глядачів нагадую, що допоміжні дієслова — це такі дієслова, які допомагають визначити значення усього сказаного. Допоміжні дієслова поширені у розмовній валлійській. Тобто допоміжні дієслова поширені у розмовній валлійській. А тепер Продовжуємо. А тепер переходимо до лексики. От. Основний пласт валлійської мови — це слова кельтського походження. От. Кельтські. Якщо вже говорити про числівники, то для валлійської мови характерна кельтська система числівників. Двадцяткова система числення — це така система числення, яка позначає рахунок чисел від 1 до 20 і так далі. Із романських мов, ну, двадцяткова система числення залишила свої сліди у Із романських мов двадцяткова система числення залишила свої сліди у французькій мові, а із германських мов певною мірою кельтська система числення зберегла свої сліди у німецькій мові. Проте тут є деякі важливі нюанси. У німецькій мові складнощі із числівниками починаються із 21 і закінчуються на числівнику 100. І зі 121 складнощі із числівниками у німецькій мові знову починаються. Тобто складнощі із числівниками у німецькій мові починаються із 21 і закінчуються на числівнику 100. І із числівника 121 складнощі із числівниками у німецькій мові відновлюються. А що стосується французької мови, то у французькій мові складнощі із числівниками починаються із 70, а у валлійській мові складнощі із двадцятковою системою числення починаються із 16. Ну, наприклад, 16 по валлійському — це те саме, що 15 плюс 1. От. Ну а Ну а 50 по валлійському — це те саме, що півсотні. А резюмуючи усе те, що я говорив до того, я можу сказати, що підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. І насамкінець скажу, що джерела інформації про валлійську мову будуть у описі до відео.